Добрий день, шановні лубенці. Сьогодні 22 вересня. Я знаходжуся у територіально-сервісному центрі номер 5343 на території міста Лубен, який надає послуги з реєстрації автомобілів, із здачі і отримання водійських прав, ну і інші послуги, які, як ми знаємо, раніше надавала така організація, як МРЕО. Велике значення для громадянина має можливість отримати послугу якісно і вчасно. Тому про можливості даного центру нам розповість його керівник Сергій Миколаївич Шапошніков.
Доброго дня. З 21 вересня цього року, 23 року, поширився пілотний проект і на Полтавську область, <clears throat> на сервісний центр на наш 5343, також на Полтавський сервісний центр 5341 і Кременчуцький 5342. Складання як теоретичних, так і практичних іспитів тепер можуть відбуватися тільки в цих трьох сервісних центрах, тобто Полтава, Кременчук і Лубни.
Кого ви об'єднали от до нашого сервісного центру Лубенського? Які райони?
Ну, справа в тім, що у нас на сьогоднішній день можуть складати всі учні як теоретичний, так і практичний іспит в будь-якому центрі, який знаходиться на території України. І децентралізація у нас і <clears throat> є, так може Миргородський сервісний центр, якщо він не дає можливості там скласти цьому сервісному центру іспити, то люди, які навчалися, наприклад, у Миргородському районі, в автошколах Миргородського району, вона може скласти іспити як і в Полтаві, як і в Кременчузі, так і в Лубнах, і в інших області.
Ну, але ж, як правило, вони їдуть туди, де ближче.
Як правило, да, звичайно, що на сьогоднішній день саме найближче, де можна скласти іспити, це Лубни, то з Миргорода, з
От у вас перший день 21 і 22. Звідкиля приїхали громадяни для складання іспитів?
Так як і місцеві, так приїхали із Миргородського району, з Миргорода, так само приїхали із Лохвицького району, хоча до цього часу Лохвицький район обслуговувало сервісний центр міста Гадяча 5345. То на сьогоднішній день вони всі їдуть сюди до нас, ну, куди найближче, тоді, куди людям зручніше, то вони сюди і приїжджають складати іспит, як теоретичний, так і практичний.
Скажіть, будь ласка, от скільки громадян ви можете обслуговувати за день, щоб і прийняти іспити, і якісно прийняти іспити?
Ну, все залежить від кількості адміністраторів. На кожного адміністратора розписується тільки така кількість талонів, яка вона може прийняти на сьогоднішній день. Наприклад, якщо на теоретичний іспит дається 10 хвилин, то, наприклад, на адміністратора за одну годину можна записатися там 5 чи 6 чоловік.
То якщо взяти на сьогоднішній день взяти, то в нас, наприклад, на теоретичні іспити можна більше 90 чоловік талонів взяти. Ну, це все може відображатися, да.
Протягом дня.
На практичний іспит там до 60 чоловік можуть взяти талони, які можуть отримати ці послуги під час цього дня.
А як вони записуються от на можливість отримати конкретний день, записатися?
Можливість записуватися на здачу як теоретичного, так і практичного іспиту, також і на реєстраційні дії можна записатися через електронну чергу в онлайн, через сайт головного сервісного центру чи через Дію. Там можна записатися наперед на 14 днів, на 2 тижні наперед дається. Також можна взяти у терміналі талончики для складання як теоретичного, так і практичного іспиту. І реєстрацію транспортного засобу тут дається на поточний день і на 3 дні вперед. Хочу ще сказати те, що до пілотного проекту на практичні іспити можна було зареєструватися тільки у терміналі, тобто у сервісному центрі.
Угу.
Зараз вже можна записатися, так як і на інші послуги, можна в онлайн на 2 тижні вперед записатися і прийти на той час, на той день, на який ви записались, на який вам було зручно записатися.
Тобто громадянин, який хоче отримати цю послугу, він може чи з іншого міста, не з Лубен, чи із місця, де він проживає, онлайн записався і уточнив вірніше, чи там є, чи є можливість записатися, чи є незакрита черга, і тоді він може отримати цю послугу.
Так. І він може записатися прямо з міста Кременчук чи з міста Гадяча, і він вже знає, що в нього є талончик на ту годину, на той час і на той день. Коли він записався, він вже приїжджає, йому надається послугу, він знає, що його обов'язково у цей день і в цей час йому нададуть послугу.
А от інші послуги, які ще ви надаєте, ваш центр, крім прийняття практичних і теоретичних знань від водіїв?
Ну, ми надаємо послуги, це, звичайно, реєстрація, перереєстрація транспортних засобів, вибраковка транспортних засобів. Можна замовити у нас індивідуальні номерні знаки, також по заявці <clears throat> заповняється. Ну і, звичайно, обмін посвідчення водія, теоретичні іспити прийняття, практичні іспити прийняття. Ну, на сьогоднішній так, бо було у нас, ми видавали довідки про несудимість, але зараз під час військового стану у нас цю послугу на сьогоднішній день забрали.
Для лубенця конкретного, хто хоче отримати послугу вашому центрі практично нічого не змінилося.
Ну, так, да, так.
Лише покращилася можливість вашої роботи через те, що є електронна черга, і можна записатися і потім працювати вже із вашими працівниками.
Так, звичайно.
А як із транспортними засобами? От на сьогоднішній день у вас?
З транспортними засобами у нас отримано новий автомобіль, який обладнаний вже додатковими педалями за кошти міської ради, які були виділені на придбання цього автомобіля. Також у нас заключається договір На отримання ще нового одного автомобіля. Ну, ми плануємо, що в нас до кінця року буде три зовсім нових автомобіля, які будуть обладнані, два автомобіля механічними коробками передачами і один автомобіль буде обладнаний автоматичною коробкою передач. Вони будуть усі нові, всі будуть обладнані додатковими педалями для інструктора. І я думаю, що на сьогоднішній день їх буде досить три автомобіля, тому що не всі хочуть складати на транспортних засобах сервісного центру. Деякі учні, вони, що не заборонено, можуть складати іспити, практичні іспити на транспортних засобів в учбових організаціях, там, де вони навчалися, вони також можуть.
Ну, тобто у нас автошколи працюють і на їхніх автомобілях вони також можуть здавати.
Так, автошкола працює. Також можна складати. Да. Головне, що вони були обладнані додатковими педалами, були <clears throat> учбовими, занесені в матеріально-технічну базу учбової організації.
А от по яких маршрутах у нас здають екзамени
Ну,
ваші екзаменатори, учні?
да, ну, на сьогоднішній день у нас 5 маршрутів, і маршрут вибирає автоматично сам комп'ютер. Коли ми направляємо особу, яка звернулася для практичного іспиту, для складання, автоматично вибирає йому маршрут сам комп'ютер. Не так, що <clears throat> можуть вибрати, я хочу їхати по першому, хочу по другому, там автоматично вже сам комп'ютер вибирає.
Він вибирає в день, коли він здає?
Да, так, тільки направляється людина на складання практичного іспиту, зразу автоматично комп'ютер викидає, по якому маршруту вона буде з 5 маршрутів, по якому вона буде складати. Так що тут вже не буде такого, що я вивчив один маршрут, і я по ньому знаю, хочу складати іспити. Такого не виходить вже такий, який маршрут попав, автоматично комп'ютер на такому маршруті буде складати іспит людина, яка звернулася для складання.
Ну от і загальна кількість, наприклад, от в місяць тих, хто здає екзамени на водійські права, на можливість водіння автомобілями різними легковими і грузовими. От скільки у вас таких десь приблизно?
Ну, на сьогоднішній день, не на сьогоднішній, я вам не скажу, до пілотного проекту, коли в нас ще було, приймали іспити як Миргородський район, так і Гадячий, і Семеновка приймала, то, да, наші сусіди, то в нас виходило десь, складало іспити у день десь біля 15 чоловік могли скласти практичні іспити.
Угу. Ну, ваші сусіди.
Зараз до нас додали адміністраторів, які будуть також приймати практичні іспити, то в змозі прийняти десь 57-58 чоловік у нас дає талони на таку кількість осіб, які можуть звернутися і скласти практичний іспит.
Ну, легко порахувати, що в середньому, якщо буде така кількість і будуть громадяни з інших регіонів під'їжджати до вас здавати екзамени, то десь в межах до 500 чоловік, мабуть, буде така кількість в місяць.
Да, так, буде така кількість людей, які здають практичні іспити. Так само і теоретичні іспити у нас також в клас у нас на 7 міст, де можуть складати іспити. Одночасно можуть 7 чоловік присідати і складати іспити, то також збільшиться кількість, тому що ж, так як і практичні, і теоретичні, будемо приймати тільки 3 центри і від нас.
Послуги платні?
Послуги платні.
Шановні лубенці, я на завершення хотів би що сказати. Кошти від сплати за послуги, які надаються сервісним центром, йдуть до бюджету міста Лубни. І сьогодні це значні кошти, і з цими коштами ми поділилися раніше, коли облаштовували цей центр у нас в Лубнах, і отримали можливість тут в Лубнах надання таких послуг якісних у сучасних приміщеннях на сучасному обладнанні. Зараз ми, скориставшись можливістю, іще підтримали даний центр, щоб не виїжджали наші громадяни в інші міста, здавати екзамени чи робити якісь інші, отримати якісь інші послуги, які звикли отримати тут у нас у місті. І зараз сподіваюся, що за підтримки керівництва центру, за підтримки депутатів Лубенської міської ради, дані послуги будуть надаватися цим центром, вони будуть витребувані, а як уже зі слів керівника, тут постійно є потреба в тому, щоб ці послуги надавалися, і це буде зручно для лубенців в першу чергу, і для тих, хто сюди буде звертатися з інших регіонів. Бажаю вам успіху і менше змін, а якщо зміни, то на краще. Для краще і для вас, і для ваших клієнтів, для споживачів ваших послуг. Під час перебування в сервісному центрі ми зустріли якраз споживача послуг цього центру, пані Надію, яка здавала практичні екзамени по водінню на легкому автомобілі.
Ну, взагалі, послуги чудово. Все по часу, все чітко дуже. Теоретичний іспит також все гарно сіла, дописала, все, що знала, <laughs> здала. Записувалась завчасно, дата, час, все, приїхала, все дуже чітко. Дякую дуже нашому МВС, що так гарно все організовують. І так само практичний іспит, машинки, інспектори, інструктори, такі, знаєте, спокійні. Деколи сідаєш так якось тривожно, він заспокоює, каже, все добре, ви здасте, не хвилюйтесь. І це похвально.
І який результат сьогоднішній?
Ну, сьогодні не здала, <laughs> але на наступний раз точно здам, тому що їжджу непогано.
краще підготуєтеся.
Да, якісь незначні помилки, які, в принципі, всі новачки роблять, і я не розстроїлася. Я знаю, що так треба. Ну, якби. Це не те, щоб там завалюють, знаєте, чи якісь несправедливі помилки кажуть. Ні, те, що зробила.
Ви з цим погодилися?
Да, в принципі, погодилася, помилки обґрунтовані, гарно все пояснив.
А в якій автошколі ви навчалися?
Я навчалась в автошколі на Подолі.
Угу. І у вас є можливість тут здати, хоч ви навчалися там.
Так.
Ну, от чудово. З інших питань сьогодення, шановні лубенці, вчора, 21 вересня, відбулася позачергова сесія міської ради. Розглядали питання, які важливі для нашої громади. В першу чергу це зміни до бюджету. Ми підтримали і виділили кошти На сховища, на підтримку Збройних сил України, на підтримку територіальної оборони, на комунальні потреби нашого міста і на ті вкрай необхідні напрямки, які сьогодні потребували наші галузі. Ведуться роботи на наших мережах. І сьогодні надзвичайно важливо завершити ті роботи, які веде КП «Лубниводоканал» на проспекті Володимирського, в районі другої школи. Там серйозна була аварія, але з нею справилися менше ніж за добу. Сьогодні на заміну пошкодженої встановлена інша труба діаметром 600 міліметрів, яка буде давати можливість працювати напорному колектору. Сподіваюся, що в нормальному режимі. Роботи будуть закінчені до кінця місяця, і та ділянка, яка зараз заважає роботі транспорту, буде відновлена. Проходять роботи і на інших ділянках, і скажу вам, що от зараз ми знаходимося на стадіоні центральному, де протягом півроку іде реконструкція самого поля стадіону. І вже зараз видно, що сходить та трава, яка була посіяна. Тут організовано полив самого поля. І, ну, ще рік ми не будемо тут працювати, але сподіваюся, що та якість поля, яку б хотіли наші спортсмени, вона буде тут забезпечена. Допомагаємо Збройним силам України. Постійно надходять заявки і через міський бюджет. І дякую волонтерам, які допомагають постійно. Дякую нашій культурі, які проводять заходи на підтримку Збройних сил, збирають кошти. Всі разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам, що дають можливість нам тут у наших містах бути спокійними. Дякуємо ПВО, які збивають максимальну кількість і ракет, і шахедів, які, на жаль, поки що потерпають наші міста і села. Але все це закінчиться нашою перемогою. Слава Україні!